Прожити за 200 гривень місяць, але заради допомоги для Збройних сил України. Експеримент заради донатів. Львівський журналіст Юрій Лаврін вирішив провести харчовий експеримент заради збору на дрони для Збройних сил України. Його ціль – 60 тисяч гривень. 5 квітня Юрій розпочав челендж прохарчуватися за місяць всього на 200 гривень. І повідомив, що все триває чудово, харчується, добре себе почуває. Пан Юрій з нами на зв'язку. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, привіт всім.
О, у вас гарний твердий голос, ну не так, як голос людини, яка голодує. <laughs> То як то вижити, скажіть мені? Ми от сьогодні дискутували із нашими колегами, ну, піти пообідати у Львові, ну, 400 гривень. Це обід тільки.
Ну, я не ходжу на обіди по таких закладах абсолютно. Як це? Ну, сьогодні в мене іменини, я себе вирішив потішити, я пішов на базар і купив 2 яйця. Я зекономив трішки, витратив загалом 4,50 на 2 яйця. Знайшов 2 гривні 10 знову, так що це, по суті, 2 з чимось вийшли ці яйця. І зараз варю зелений борщ.
О, це прекрасно. Того у вас веселі очі і блистять. Я вас вітаю. Я вас вітаю з іменинами, так.
Спасибі. Дякую.
Дивіться, я тут я стежила за вашим цим експериментом. Так, і мене дуже потішив пост, що часи минають, журналістські підходи до заголовків лишаються незмінними. Так, є <laughs> один пост, це є 2007 рік, так, Богдан, оце, так. Оце Юрко Лавріну корова пожувала спальник. Ну і наступний, це от зараз актуальний. От так, от так зараз працює журналістика. В принципі, якось обмежити себе у споживанні калорійної їжі у часи посту – це саме як то Бог велів, як то кажуть, а ще якщо це така благородна місія допомоги Збройним силам України. І знаю, що ви, голодуючи, вже зібрали на один Мавік.
Там навіть така була історія, що спершу я написав братові троюрідному, який служить в одній з бригад наступу, так, і запитав, що вам треба. Він в аеророзвідці, власне, служить. Він каже, що потрібно Mavic 3 Classic. Я питаю, скільки він коштує, він каже, 60 тисяч. Очевидно, що я відкрив банку на 60 тисяч, зібрав за, напевне, 10 днів, а то й швидше. І вже пробував купувати через знайомих волонтерів, яким довіряю. І вона сказала, я не знаю, чи є зараз точно Classic, але є Mavic Pro, це є кращої якості, потужніший Так, коптер, дрон. І я запитав знову ж таки брата, чи йому краще Pro. Він каже, очевидно, це ж потужніша машина, очевидно, що це буде вартісніше. І я дещо розширив банку до 75 тисяч, але це теж не було великою проблемою, буквально за 2 дні цей збір закрили. Тож експеримент продовжувався, і я вирішив знову ж таки тій самій волонтерці Олі Уханській допомогти з її збором. Вона зараз збирає на відеопідсилювачі для FPV-дронів, для третьої штурмової. Я лише якусь лепту, сподіваюся, назбираю і відкрив банку на 50 тисяч, аби допомогти у купівлі цих потрібних речей, які бережуть наших захисників на передовій.
Так, пане Юрію, це вам можна тільки подякувати. В нас є, Богдана, ми можемо показати банку? Якщо ні, то ми посилання кинемо під цим відео, щоб наші глядачі теж долучилися. Тому що такий... Ага, просто є лінк. Я просто покажу нашим глядачам відео з вашої Facebook-сторінки за те, як ви вели відео щоденник про те, що ви їсте, ну і як реально, ну, що можна їсти місяць за 200 гривень.
Доброго дня, парафіяни. Сьогодні дуже знаменна дата для мене, рівно половина екватор мого експерименту 200 гривень на їжу за місяць. Я її легенько відсвяткую. Ось приготував собі салат з моркви і капусти. Це точно буде поживніше, аніж їсти виключно кашу. Але головне, що я відкрив ще одну банку. Після того, як ми назбирали на Мавік, а також частину коштів я передав на збір Антона, який зараз воює на передовій на окопні реби. Тепер я відкриваю банку і долучаюсь до великого збору своєї подруги Олі на відеопередавачі для FPV-дронів на третю штурмову. Це буде, сотні цих відеопередавачів потрібно, тому я відкриваю лише частину. Ця банка, яку я відкриваю, це лише буде частина суми, це 50 тисяч, тому обов'язково долучайтесь, донатьте, бо з'їм.
Так. <laughs> Донатьте, бо Юрій вас з'їсть, а найголовніше, щоб нас, як то кажуть, не з'їли і не захопили москалі. Скажіть, як ви себе почуваєте і скільки ви втратили ваги, тому що зараз вже ви перевалили через екватор, так? Коли закінчується цей місяць?
Ну, традиційно на Великдень буде закінчуватись мій піст.
Ага, розговієтесь.
Я продумав, такі нюанси я продумав, так. Я почуваю себе доволі добре, якщо чесно.
Навіть подекуди, мені здається, можливо, краще, ніж до експерименту, тому що я відмовився від багатьох речей, там фастфуд, кава, алкоголь, цукру я вкрай мало споживаю. Почуваюся я добре. Можливо, іноді не вистачає, звичайно, вітамінів, особливо коли я займався спортом, грав в футбол, напевне, минулого тижня, так, і після футболу мені здавалося, що десь близько, можливо, вже там якийсь передсудомний стан ніг від того, що я побігав. Але якщо без футболу, без спорту, навіть не так, якщо спортом, але не перенавантаженим, я себе цілком добре почуваю, я не є голодний, бо багато людей думає, що чувак, ти голодний, давай ми тебе нагодуємо. 4 рази на день, просто я їм невеликими порціями, але найгірше всього цього експерименту, що це дуже одноманітна їжа, яка мені вже приїлася десь приблизно на другий день після того, що в мене була лише гречка січена така і перловка, і що я тільки 2 дні ось ці продукти їв. Потім вже я докупив якесь сало, якусь там, щоб смажити це, зробив бульйон собі, і вже якесь було трішки різноманіття, потім ячну кашу купив, тепер горох ще придбав, і от такий мікс, який вдається робити, то це вже не так критично.
Ага, ну і от сьогодні з нагоди свята ще й два яйця.
Ну, це,
<laughs> А як ваша родина харчується? Ну, тобто ваша родина, сім'я харчується нормально, так?
та, абсолютно. Я одразу сказав, що я вас не буду на цю аферу підписувати.
Ага.
У вас є от холодильник, єдиний я за день до експерименту сказав, значить так, в мене є верхня поличка виключно моїх продуктів. От в мене є своя поличка.
А можете показати, як виглядає?
Ну, зараз хвильку, якщо буде видно.
А ну, давайте. Як виглядає 200 гривень в місяць?
Ні, це виключно моя ось каша, морква знайдена на шуварі.
Ага, ну.
Тут є ще одна, тут є горох, так? І там ззаду є смородина, яку я назбирав в батьків листя смородини, щоб робити собі чай, тому що чай – це теж річ дорога в таких фінансових умовах.
Угу. Тобто добре, що є зелень, можна щось пощипати, черемшу якусь позбирати.
Черемша в червоній книзі, я не порушник закону.
А ну, а якщо на городі?
А якщо на городі була би, то та.
<laughs>
Єдине, що я на городі знайшов, це спаржу, яку я посадив 5 років тому, і вона проросла. Зараз я собі зробив смажену спаржу. Ну, по суті, luxury був обід.
Угу. Та, спаржа з горохом, ми покажемо це відео. Та, а скільки кілограм скинули?
5 кілограмів вже скинув.
Угу.
Я вийшов з 80-ки, тобто десь 79, можливо, близько 80 кілограмів зараз важу. А ріст метр 85, тобто я не метр 20.
Так. Ага. Юрію, скажіть, скільки ще вам, скільки не вистачає для збору?
Я думаю, що я третину. Мені здається, я третину зараз назбирав, але ще 11 днів експерименту, тому я сподіваюся і вірю в це, що зі збором не буде проблем, як і з тим, щоб я вижив.
Я наших глядачів всіх закликаю долучитися. Вам бажаю успіху. Сподіваюся, що ми після успішного збору і після Великодніх свят привітаємося. Христос воскрес, і ви будете живий, здоровий. Ну, вам нічого не бракує, я так скажу. <laughs> Так.
Абсолютно, абсолютно. Я з вами згоден. І настрій є, і сили є, тобто продовжуємо.
Так, а бачите, от так завжди кажуть, так, що голодувати це, в принципі, це корисно. Тому за вашу прекрасну ініціативу і за таку благородну ціль дякую. Ми долучимося, ми обов'язково поширимо це. Вам успіхів, слава Україні! Я ще хочу завершити вашим, у вас дуже гарні пости, Guten Abend, парафіяни. <laughs> Так, аж хочеться допомогти.
Дуже дякую вам.
<laughs> Так.
Дякую.
Так, дякую вам, слава Україні!